Посадити дитину в автокрісло – це ще та спецоперація. Зігнись, пади, сто раз удар собі голову. А потім з'явилося воно.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J please turn up the bass to the
Воно не просто крутиться, воно ще виїжджає переді мною. Тепер ніяких ударів головою. Єдине автокрісло з системою SlideTech. Встановила клад, застібнула дитину. Все, дитина в дорозі. А тут така вкладка від народження, що немовля лежить просто ідеально рівно у ньому. Автокрісло оснащено запатентованими подушками безпеки Air Protect. Знижує травму голови на двадцять відсотків. Особливо прорахована безпека. Три точки фіксації, стандарт iSize, Isofix, два кріплення і опорна нога. Увага! На першому сидінні це автокрісло може їздити тільки тоді, коли є у нас Isofix і відключені подушки безпеки. А так ззаду має інтегровану систему бічного захисту. Вози дитину до п'ятнадцяти місяців тільки проти ходу руху. Після п'ятнадцяти місяців ти отримаєш таке велике автокрісло, яке буде служити до чотирьох рочків. Підголовник регулюється. Зверни увагу на ремені, вони торчать, щоб ви точно забули пристібнутися. І паховий пасок також торчить, вам удобно буде садити дитину. Тому, дівчата, за ваші кошти ви отримаєте максимальну безпеку з народження і великий комфорт для малюка, щоб він спокійно їздив з вами. Дивись ще більше оглядів, і ми підберемо тобі найбезпечніші варіанти.